Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Працювати в системі міжнародних автоперевезень залишається дуже непросто. Станом на сьогодні найбільшою проблемою для перевізників залишається небажання багатьох водіїв виходити в рейси. Щоправда, Державна прикордонна служба цими днями надала низку роз'яснень стосовно того, хто саме нині має право офіційно перетинати державний кордон України. Та все ж таки наданої інформації замало для того, щоб убезпечити вітчизняну економіку від колапсу, котрий стрімко насувається. І може стати невідворотним, якщо уряд буквально в найближчі дні не затвердить чітких правил з бронювання водіїв та представників суміжних у нашій галузі професій.
Ми давали пропозиції через Міністерство інфраструктури, Мінекономіки, через Торгово-промислову палату пропозиції стосовно, основні наші дві пропозиції – визначити транспорт критичним і визнати наші спеціальності, наших фахівців, які у нас критичними, які, і на нашу думку, це стало передумовою, що можна було б їх забронювати. На жаль, поки рішення офіційно не прийнято, то ми працюємо в тій системі координат, яка є. Тобто є діюча 76-та постанова, є визнання підприємства критичним, велика кількість підприємств не попадає під ці визнання. Знову ж там нема фізичних особ підприємств, навіть якщо ти на загальній системі оподаткування. Тобто проблем дуже багато, але наразі вони не вирішені.
В результаті станом на сьогодні на кордонах спостерігається невластиве для травня затишшя. Фактично, черги є лише на пункті пропуску Чоп-Захонь. Решта прикордонних переходів відносно вільні і до електронної черги свіжих записів критично мало.
Це говорить про те, що машини не вантажаться, не замитнюються і не їдуть. Як це відобразиться найближчим часом на економіки, важко спрогнозувати, але або ми будемо йти до колапсу економіки, або фрахти будуть рости і на ринок вийдуть іноземні перевізники, таке теж можливо. Будемо дивитися, але в будь-якому випадку використовуємо всі можливості для того, щоб достукатись до уряду і пояснити, що якщо не буде прийнято рішення по можливості ефективного прозорого бронювання водіїв, навряд чи ми зможемо далі працювати.
Власне, й зараз продовжуються випадки, коли окремих водіїв знімають із рейсів. Хоча масовими ці історії і не стали. Можна сказати, що вони набули дещо іншого, значно цивілізованішого відтінку. Але й це кардинальну ситуацію в галузі не рятує.
У нас нема фактів, що забирають на службу не за місцем прописки. Тобто, як правило, це протокол, сплата протоколу і направлення, і вручення повістки про направлення в той ТЦК, де людина зареєстрована.
От така сьогодні ситуація. Якщо будуть інші випадки, будемо інформувати, але це ситуація тимчасова. І, в принципі, ми розуміємо, що якщо не буде рішення уряду, <clears throat> то у нас продовжиться масове скорочення людей з підприємств. Хто буде звільнятися за власним бажанням, кого буде вимушено звільняти, тому що будуть відмовлятися їхати.
Ще більша проблема для міжнародних перевізників – це водії, котрі зумисне не повертаються з-за кордону, залишаючи там транспортні засоби. Саме в ці дні експерти галузі намагаються розробити якісь запобіжники таким ганебним фактам.
Я думаю, що найближчим часом ми зробимо разом з юристами наших великих компаній і будемо доводити до водіїв, що якщо це буде не тільки там якісь проблеми з поліцією, там, а саме розглядатися як ситуація викрадення автомобіля з усіма можливостями, з подальшою передачею відповідної інформації до Інтерполу, і вони не зможуть працювати за кордоном. На жаль, ми вимушені зараз цим займатися, тому що з іншого боку нас ніяким чином зараз держава не захищає від цих водіїв, які залишають машини на кордоні і за кордоном, і, на жаль, поки і не вникає в цю ситуацію. Більше того, якщо водій залишив транспортний засіб за кордоном, до нього, наприклад, Мінінфраструктури ніяких претензій немає, до перевізника має. І Укртрансбезпека може виключити від системи шлях і взагалі заблокувати роботу.
А в результаті усього цього вже маємо різке скорочення перевезень. І його буквально наступного тижня можуть відчути ще й експортери та імпортери. Як знати, може вже їхнє активніше долучення до діалогу спонукатиме нарешті вирішити цю проблему. Йдемо далі, і тепер я пропоную переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. І розпочнемо з роботи над довгоочікуваною пролонгацією угоди з Європейським Союзом про лібералізацію перевезень. Нагадаємо, чинний документ розрахований до 30 червня цього року, а це означає, що на доопрацювання пропонованих поправок у Єврокомісії залишилося зовсім небагато часу.
Зараз іде дискусія практично щоденна стосовно внесення деяких змін до угоди, які б поширили відповідальність перевізників за те, що перевізники країни, за те, що перевізники в першу чергу, за те, що їх водії будуть порушувати в Європейському Союзі ті чи інші норми. Є питання, на нашу думку, не зовсім зрозуміло, яким чином якась держава буде визначати вплив на їх ринок угоди. Але все це в проєкті поки є, все це обговорюється. Вже було більше десятка, мабуть, раундів переговорів онлайн, наскільки ми знаємо, в офлайні була зустріч в Лейпцигу з цього приводу. Тобто процес іде, сподіваємося, що найближчим часом ми вийдемо на підписання не пізніше, ніж там середина червня, для того, щоб спокійно з 1 липня працювати по Цій угоді далі без будь-яких дозволів.
На сайті Асоціації міжнародних автоперевізників розміщено інформацію про дуже чіткий покроковий алгоритм подання заявки та отримання візи для поїздки до Великобританії. Радимо перевізникам, які планують такі подорожі, уважно ознайомитися з посиланням, активна версія якого, як завжди, розташована під цим відео. З 14 червня до 14 липня Німеччина прийматиме чемпіонат Європи з футболу, на якому, до слова, виступатиме і збірна України. Німецька влада повідомляє, що протягом усього турніру, тобто цілий місяць, на всіх внутрішніх кордонах цієї держави буде запроваджено прикордонний контроль. Перевізникам, котрі перевозять товари через Німеччину, радимо взяти цю інформацію до уваги. Те ж саме стосується і Франції, котра цього літа прийматиме Олімпійські та Паралімпійські ігри 2024. У цій державі прикордонний контроль також буде відновлено, причому на довший, ніж у Німеччині термін – до 31 жовтня. Поки повідомляється, що можна очікувати, цитую, випадкового або систематичного контролю на пунктах пропуску. А в Румунії з 1 липня за відсутність декларації в електронній транспортній системі РО для всіх вантажів міжнародних автоперевезень будуть застосовуватися санкції. Нагадаємо, зміни до електронної транспортної системи Румунії РО «Є-транспорт» набули чинності ще торік у грудні. Детальніше на сайті АсМАП України. На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег-перевізників. Слава Україні!